Туга за загиблими захисниками, спортивний вандалізм, історія героїчних воїнів з кулеметного взводу чорних запорожців та цікаве інтерв'ю з гостем нашої студії. Про все це і навіть більше дізнаєтесь у сьогоднішньому випуску головних новин Білої Церкви. На календарі двадцять восьме вересня. Вітаю вас! Біла Церква у жалобі. Сьогодні місто попрощалось з двома героями, які захищали Україну від російських загарбників. Вшанувати пам'ять підполковника Олега Гордашевського прийшли рідні, близькі та воїни територіальної оборони. Поховали бійця на Алеї Слави, що на кладовищі Сухий Яр. З іншим білоцерківцем Миколою Дмитруком прощання відбулось у церкві Покрови Божої Матері. Зазначу, білоцерківські тероборонівці загинули неподалік міста Бахмута, що на Донеччині. Вони отримали поранення на передовій, несумісні з життям. Віддати шану двом іншим героям – Сергію Борецькому та Юрію Котуху – можна завтра у церкві Покрови Божої Матері, що на проспекті князя Володимира. А ось Олександра Шупрудька проведуть в останню дорогу у п'ятницю тридцятого вересня. Вічна слава українським захисникам. Пам'ятаймо, якою великою ціною нам дається незалежність від російських терористів. До лікарень Київщини евакуювали понад двадцять маломобільних жителів Донеччини. Про це повідомила Київська обласна військова адміністрація. Евакуаційний потяг прибув до Білої Церкви вранці. Пацієнтів, які потребують медичної допомоги, відразу направили до лікарень. Усі вони жителі Донецької області, а саме міст Бахмут, Торецьк, Авдіївка та Волноваха. П'ять лежачих людей госпіталізували до лікарень Білоцерківського району. Центральна частина міста без води, а все через аварію трубопроводу діаметром двісті міліметрів на перехресті бульвару Олександрійський та вулиці Водопійна. Про це повідомляє підприємство «Білоцерківвода». Наразі на ділянці проводять аварійно-ремонтні роботи, тож без водопостачання залишається низка будинків. Крім того, тимчасово обмежений рух транспорту від перехрестя вулиці Водопійна до зупинки Богдана Хмельницького. Комунальники обіцяють закінчити ремонт до кінця доби. Не прагнуть займатися спортом, тож руйнують те, що є. На масиві Незалежності вандали виламали майже половину сидінь для глядачів на новому спортивному майданчику. Як зазначає начальник господарського відділу комунального закладу «Спорт для всіх», на балансі якого перебуває даний об'єкт, невідомі також вирвали двері на вході, які й так завжди відкриті для відвідувачів. З відповідною заявою вже звернулись до поліції.
По факту вандалізму порушено кримінальну справу.
Сьогодні було засідання у начальника управління молоді по спорту. Піднімалося питання про встановлення відеокамер, відеонагляду. І то есть, це буде відеонагляд і буде якось пресікатися ці дії. Ми звертаємося до громадян, які бачили, в яких є відеонагляд в автомобілях, з вікон, може причетних осіб до поломки цих сидінь. Просимо надати інформацію або в міський відділ поліції, або в управління молоді по спорту, телефон тридцять вісім двадцять два одинадцять.
Щодня скарбничка досягнень білоцерківських, білоцерківських спортсменів поповнюється все новими перемогами. тринадцять золотих медалей здобули наші гімнастки на міжнародному турнірі у Болгарії. Нагороди отримали вихованки Київського обласного ліцею-інтернату фізичної культури і спорту у програмах «Майстер спорту» та «Кандидат у майстри». Серед чемпіонок Крістіна Косяк, Валерія Винарчук, Юлія Вчорашня, Анастасія Гречанюк, Олександра Драганова та інші. Також срібло та бронзу завоювали білоцерківські борці Даніїл Підлипенець та Нарек Погасян. Вони брали участь у Кубку світу серед студентів, що проходив у Туреччині. Герої серед нас. Про кожного українця, який не побоявся взяти до рук зброю, аби захищати рідну землю, можна розповідати цікаві історії. А в умовах війни на передовій армійці часто проявляють героїзм, безстрашність та вміння швидко вчитись військовій справі. Сьогодні ми розповімо про один зі взводів славетної сімдесят другої бригади чорних запорожців, які наводять паніку у російських найманців.
Зброя, побратими та лінія фронту. Вже понад сім місяців військові оберігають українські кордони від окупантів. Однією з героїчних бригад є сімдесят друга імені Чорних запорожців. Саме вона на початку квітня отримала оборону Київщини та не дозволила росіянам піти на столицю. Натомість мало хто знає про окремі підрозділи самої бригади. Кулеметний взвод налічує сорок чотири бійця, а ще він особливий тим, що майже весь складається з франківців. Командир Назарій під позивним «Шериф» розповідає, штат військових поповнюється чи не щодня, а свою команду вважає найкращою.
Коли пішов повномасштабний наступ Російської Федерації на нашу країну, Це було зразу зрозуміло, що я мобілізуюсь, але я хотів саме створити свою команду і цілою командою піти служити, захищати нашу землю.
Зі сімдесят другою бригадою командир перетинався ще у далекому дві тисячі чотирнадцятому. Тоді він служив у спецпідрозділі батальйону особливого призначення Івано-Франківська. Команда чорних запорожців йому одразу сподобалась через рішучих лідерів та сильних духом хлопців, які мотивують справно воювати. На питання, чому шериф обрав кулеметний напрямок, він з азартом відповідає, що це великий калібр і легше косити орків, бо велика зброя робить велику справу.
Наше завдання – це формувати і мотивувати людей і е, приймати усі рішення для того, аби кількість особового складу не зменшувалась. Тобто я зараз говорю про втрати. У моєму підрозділі вони наймінімальніші, мабуть, з усіх підрозділів, тому що хлопці пройшли великий вишкіл перед тим, і вони знають, як е, воювати. Вони вивчають стратегію ворога і е, вдало, вміло відсікають піхоту ворожу, вдало і вміло проводять наступальні дії.
Кулеметний взвод займає позиції в окопах та бере участь у штурмових діях. Також на фронті періодично навчають рекрутів та резервистів. Частенько захисники освоюють нову зброю і вчаться працювати з нею. Багато армійців добровільно вступають у лави Зе Ес У та обирають саме цю команду.
Потрапив як? Було сформовано Івано-Франківську Д Ф Т Г, добровільче формування територіальної громади. Я спочатку був там так як командир роти. Ми проводили тренування, відбирали хлопців, які поїдуть на схід, скажімо так, хто, хто як себе відчуває. І набравши групу людей, ми вступили в лави З С У, саме в цю в сорок восьмий батальйон сімдесят другої бригади.
Та попри важкі бої та постійну підготовку, команда знаходить час для спілкування та підтримки один одного. Військові наголошують, кожен побратим – не просто колега, а частинка великої сім'ї.
Це більше, ніж бригада. Це сім'я, це друзі, колеги, побратими, на яких можна покластися, яким можна пожалітися, по... похвастатись, які можуть е, по щось підсказати, з якими ніколи не сумно, які розвеселять, обідять, знову розвеселять. <laughs> Це не все як у всіх, і все як у всіх.
Серед суворих чоловіків можна побачити одну тендітну дівчину, яка вправно володіє зброєю. Це дев'ятнадцятирічна Оксана з позивним «Ксена». Вона вже нерідко потрапляла в поле уваги ЗМІ. З початку повномасштабного вторгнення юна військова вирішила захищати Україну у що б то не стало.
Ділиться, відчуває себе дійсно на своєму місці.
Будучи в добровольчому формуванні в Івано-Франківську, ми з хлопцями вирішили вступити до лав Збройних сил України. І якраз в сімдесят другій окремій механізованій бригаді набирався штат людей для окремого підрозділу. Були вільні посади на кулеметників. Ми якраз вирішили всі разом піти, щоб бути у подальшій службі, разом воювати. Робота заключається, робота за кулеметом, тобто вогнева підтримка піхоти.
Коли дівчину запитують, чи не страшно воювати, відповідає – так, але це відчуття природнє. До того ж вона перебуває під надійним захистом своїх побратимів.
Я єдина дівчина у взводі, ставлення до мене чудове хлопців, завжди підтримують, допомагають. З першого дня у нас дуже хороші стосунки, завжди підтримка з їхньої сторони, інколи відмовляюся від допомоги, тому що розумію, ми тут всі на рівні, всі в однакових умовах, але все рівно я відчуваю ту дружбу, ту допомогу і підтримку від своїх хлопців.
На полі бою знаходять місце навіть для приємностей – подарувати квіти або ж привітати з днем народження. Команда тримається один одного та завжди приходить на допомогу. Але кожен з них найбільше чекає закінчення війни, аби швидше обійняти рідних та близьких під мирним небом України. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Ну, все буде Україна.
Вільна і незалежна. Слава Україні!
Героям слава!
Наш телеканал продовжує слідкувати за подіями навколо резонансної справи з махінаціями міського голови Білої Церкви з нерухомістю у центрі міста. Сьогодні у студію я запросила депутата Київської обласної ради попереднього скликання, адвоката Максима Запаскіна, який слідкував за обговоренням та процедурою прийняття міською владою даного рішення. Вітаю вас, пане Максиме.
Доброго дня.
НАБУ та САП повідомили Геннадію Дикому про підозру у завданні збитків у понад вісім і сім мільйона гривень. І е, антикорупційний суд йому обрав запобіжний захід. Взагалі, яка ваша правова оцінка даних подій?
Е, ну, дивитись, міському голові оголошена підозра у вчиненні злочину е, за двома статтями. Перше – це зловживання службовим становищем, е, частина друга. І е, інша стаття – це використання завідомо підроблених е, документів, це частина четверта. Е, в чому полягають ці обвинувачення?
Після того, як, скажімо так, придбання цієї будівлі набуло широкого розголосу, відповідно, <clears throat> були звернення від громадських діячів до правоохоронних органів, було розпочато досудове розслідування. Тривало воно дуже довго, оскільки треба було встановити, які були порушення, яка сума можливих завданих збитків, в чому полягають порушення цієї процедури. Ну, для мене було зрозуміло, в чому полягають порушення процедури, і відповідно я звернувся до Київського окружного адміністративного суду як депутат Київської обласної ради для того, щоб скасувати зазначене рішення, якщо б суд задовільнив мій позов, в якому було викладено достеменно всі порушення процедурні, які були допущені міською радою при прийнятті цього рішення, такої ситуації не було. На жаль, суд відмовив у зв'язку з тим, що не знайшов порушення моїх прав особистих як депутата обласної ради щодо того, що тих рішень, спірних рішень, які приймалися Білоцерківською міською радою. Тобто не спрацював такі, скажімо так, мої дії, які я намагався вжити. Ну, у зв'язку маємо те, що маємо. Експертизою було встановлено про те, що рецензія, яка видавалась і використовувалась щодо оцінки майна і встановлення вартості цієї будівлі, була завищена. Завищена вона була через те, що, скажімо так, в ліцензії зазначено, що об'єкт був закінчений на сім, більше ніж сімдесят відсотків, насправді такого не було. Відповідно, притягнутий до відповідальності, притяг, ну, тобто вручена підозра також оцінщику, який здійснював цю оцінку, який, я думаю, піде на угоду зі слідством, я, ну, мені так здається, і який, напевно, дасть покази щодо того, що Білоцерківському міському голові завищення готовності об'єкту було відомо з самого початку. Це і в тому полягає використання завідомо підроблених документів, тобто підроблення, підроблена оцінка, завищена вартість. На жаль, не була здійснена рецензія зазначеної оцінки. Відповідно до законодавства, діючого на той момент, перед тим, як здійснювати якісь використання даних, Скажімо так, відомості даної оцінки для придбання, дана оцінка мала пройти рецензію, яку не здійснювалася. Тобто рецензія – це коли незалежний інший орган переглядає ті результати, які в неї викладені. На жаль, без рецензії, скажімо, рішення на підставі зазначеної оцінки про вартість об'єкту, про звіту про незалежну оцінку вартості будівлі пішло на сесію. І було прийнято це рішення. Ініціатором цього рішення був міський голова, і відповідно одразу ж після того, як рішення було прийнято, одразу без будь-якої затримки був укладений договір купівлі-продажу, а на наступний день було здійснено придбання з міського бюджету. Гроші були перечислені власникам зазначеної будівлі. Я, ну, на мою думку, діючи, скоріше за все, міський голова діяв як бізнесмен. А проблема в тому, що ну, керування містом і е, здійснення бізнесу – це різні речі.
Якщо міський голова, він упустив деяку процедуру, про яку ви зазначали, от чому саме депутати не звернули на це увагу і профільні комісії?
Е, скажімо, ну, профільна комісія по факту навіть цю рецензію не бачила. І профільна комісія е, ухвалювала рішення, мені е, здається, необ'єктивно і під певним впливом. Тому чому? Е, Ці кошти, які е, по факту, за які було здійснена купівля цього об'єкту, е, були спрямовані з центрального бюджету. І, відповідно, ну, там певна була процедура. По факту вони куплялися за державні кошти, а не за кошти міського бюджету. Тому що було виділено фінансування по іншій програмі, а по якій неможливо купляти в комунальну власність зазначеного об'єкту. Тобто всі діяли і думали, що вони діють в інтересах, а насправді вони, я думаю, скажімо так, реалізували чийсь і сторонній план.
Хотілося б запитати у вас з приводу цієї частини другої статті триста шістдесят четвертої, яку інкримінують Геннадію Анатолійовичу. Що вона передбачає?
Вона передбачає кримінальну відповідальність з реальним строком. І, відповідно, її буде важко довести, не просто довести, оскільки, скажімо так, суб'єктивна сторона, ну, не, тобто в, в чому полягала вигода саме міського голови в тому, щоб Ну, купити, зробити придбання. Я ж не думаю, що вони відслідкували, що міський голова отримав там кошти. Ну, там мають бути якісь інші дії. І от вину довести, так, міський голова, напевно, знав про те, що е, та, ну, скажімо, вартість об'єкту і його е, закінченість не складає більше сімдесяти відсотків, як було зазначено в рецензії. Можливо, участвував, я не можу так сказати, я не знаю, в якихось домовленостях, це, це вже, ну, орган досудового слідства. Але в чому його особиста вигода, я не знаю.
Хотілося б запитати з приводу це двадцять третього листопада, то що оголошена дата, що буде до двадцять третього листопада і що має відбутися після?
Після того, як була вручена підозра, органу досудового слідства є два місяці на те, щоб закінчити досудове розслідування або затвердити та вручити обвинувальний акт, направити його до суду, або закрити кримінальне провадження у зв'язку з відсутністю в діях міського голови дій, які йому інкримінують. Ну, завжди, коли вручається підозра, то у органу досудового слідства і прокуратури, яка є процесуальним керівником органу досудового розслідування, вже є достатня кількість доказів для того, для того, щоб завершити вчасно цю резонансну справу. Тому ну, я не думаю, що буде справа закрита після того, як вручена підозра, тому що це вже, ну, как би фінальний етап. Скоріше за все, буде складений та вручений обвинувальний акт, і справа піде до суду, де в змагальному відкритому процесі міський голова зможе довести те, що він не є винуватим і не є тим, скажімо так, посадовцем, який вчинив якісь дії, які йому інкримінують.
Чи були серед депутатів ті, які виступали категорично проти даного рішення, і чи вони розуміли свої майбутні дії?
Так, абсолютно. Так, абсолютно. Це фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» не голосувала за зазначений проект, ми виступали проти. І ще, ну, я можу назвати інших депутатів, які публічно висловлювались, висловлювали незгоду, але в кінці кінців все ж таки проголосували за даний проект рішення. Ми виступали, тому що, дивитись, вже на той момент було відомо, що є альтернативи. Да, місту потрібна будівля, тому що те, що розкидане по місту служби, управління знаходяться в незручних умовах, в тому ж самому готелі «Рось», потрібно сконцентрувати, це є необхідністю. Але на той момент і залишається, напевно, будівля Укрсоцбанку, яка поряд знаходиться, яка значно продавалась дешевше, в кращому стані, сто відсотків закінчена та вже з певним ремонтом. Тобто вкладень не вимагало додаткових великих, це була б економічно, ну, вигідніша покупка. Тому з бізнесової, навіть з бізнесової точки зору можна критично ставитись до цього рішення. Депутати не бачили ліцензію, депутати, відповідно, тому я її отримав лише пізніше через депутатські запити, які надсилав до міського голови. Вже в процесі, коли була подана мій адміністративний позов до Київського окружного адміністративного суду.
Ось ці п'ять осіб, які визнані поручителями Геннадія Дикого, що з приводу них? Хто, хто може бути, що вони будуть робити?
Ну, відповідно, після вручення підозри міському голові був обраний запобіжний захід у вигляді особистої поруки п'ятьох осіб. Ми не знаємо, хто ці особи, але це як мінімум мають бути якісь депутати, які мають або відомі, відомі люди, які мають бездоганну репутацію, які гарантують виконання його процесуальних обов'язків, які покладені на міського голову після вручення підозри. Тобто, ну, там зазначено з'являтися на допити, не покидати країну.
Дякую вам, пане Максиме, за те, що завітали сьогодні до нас і надали такі конструктивні відповіді на запитання.
Так, будь ласка.
На цьому я завершую сьогоднішній випуск новин на телеканалі «Еспресо Біла Церква». Для вас працювала Дар'я Рубан. Тримайте пульс на житті міста та країни, долучайтесь до обговорення та не забувайте підтримувати українську армію. Зустрінемось в наступних ефірах.